Коли йде мова про збори величезних сум, це завжди ризик. Якщо ви довіряєте ці кошти на рахунки фізосіб. Я це завжди називаю історію «не веди в спокусу». Тому що мало хто з людей, які збирають кошти, вміє оперувати сумами більше, ніж 3000 доларів. Давайте будемо відверто. І коли починаються збори, які стосуються мільйонів і мільйонів, це є одразу ризик такий достатньо великий в тому, що частина тих коштів буде витрачена нецільово. Нецільово не тому, що людина погана, нецільово тому, що там хтось хоче вкрасти, а тому, що коли тобі на рахунок починаються сипатися гроші, які ти сам тяжкою працею не заробив, і сьогодні 50 тисяч, завтра 50, потім 100 і так далі, одразу з'являється купа потреб, які стають вже не... Ну, тобто, до того, як людина має кошти, первинною потребою є сама базова, тобто здоров'я і забезпечення цього здоров'я, як тільки гроші починаються сипатись і сипатись і сипатись, виникає ілюзія, що так буде завжди. І, відповідно, зразу згадується, там в дитини поламалися там черевики, ага, телефон погано працює, наприклад, динамік не працює нормально, я давно хотів поміняти, є гроші, можу. Сплата комуналки, ремонти і так далі. Дуже рідко хто із фізосіб може уникнути цієї спокуси великими коштами і потихеньку не відщипнути. А потім виникає історія, коли немає контрольованої жорсткої звітності за такими зборами, раз відщипнув, два відщипнув, а потім це входить в звичку.